Просто уявіть, що ви двадцятисемирічна львів'янка, у якої сьогодні день народження. Недовго думаючи, де робити свято, ви вирішуєте, що вдома, в колі найрідніших, буде найкраще. Згодом до вас приходять гості, а саме старша сестра та ваш коханий чоловік. Уявили? Певно, саме так розпочинався день Людмили Джулай, який в кінцевому результаті стане кривавим вбивством. Усім привіт! Ви на каналі Sitarka UA. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, щоб не пропустити нові відео. А я сьогодні для вас, на ваші прохання, підготувала українську кримінальну справу. І так, під час гучного святкування дня народження двадцять сьомого лютого дві тисячі шістнадцятого року до квартири іменинниці Людмили постукав сусід Петро Нагуляк, який жив поверхом вище. Незадоволений тридцятишестирічний сусід разом із своєю шістдесятичотирирічною матір'ю бажали з'ясувати, чому молоді люди шумно проводять ніч. Двері квартири відчинили сестра іменинниці Олена та її наречений Іван. Недовго сперечаючись, Петро накинувся на Івана та почав завдавати удари ножем по тілу. Олена голосно закричала, а на її крик прибігла іменинниця Людмила. Коли жінки намагались відтягнути непритомного Івана назад до квартири, матір нападника вийняла газовий балончик та почала пшикати дівчатам в очі. Після чого Петро розпочав різати спантеличених дівчат.
Я була переконана, що він е, скрутив шию Івану, оскільки вона в ньому була в, не, в ненормальному стані. І я в першу чергу відтягувала руку. Коли я почала кричати, на мої крики вибігла вже моя сестра. Вже е, відтягуючи Івана до, до квартири з Людмилою, е, тоді я, коли відчула ножі в своїй спині, я зрозумі... удари, тоді я зрозуміла, що це вже ніж.
Попри важкі поранення, сестра Олена змогла вирватись та вибігти, а нападник та його матір втекли з місця злочину та позбулись ножа, після чого стара спокійно пішла до своєї квартири. За той час іменинниця з останніх сил постукала до сусідів, які викликали поліцію та швидку медичну допомогу.
Живу на одній сходовій клітці з Людмилою. Не чув, щоб того вечора музика була голосно. Десь коло третьої ночі у двері мені стукають. Відчиняю, стоїть закривавлена Люда і просить допоможіть. Зі спогадів шістдесятирічного сусіда Миколи Івановича.
Внаслідок трьох ножових поранень власниця помешкання померла у кареті швидкої допомоги, а її наречений, якому було завдано десять ударів, помер у лікарні. Лише сестра загиблої, тридцятип'ятирічна Олена, дивом вижила. Жінку у важкому стані госпіталізували у реанімацію з проникаючим пораненням грудної клітини.
Її привезли із зовнішньою кровотечею. Це було проникаюче ножове поранення грудної клітки, яке пошкодило легеню. Ми виконали операційні втручання, які включали хірургічну обробку, зупинку кровотечі і дренування правої плевральної порожнини. В цілому позитивна динаміка, але ситуація все-таки важка, бо пацієнтка у важкому психоемоційному стані, адже на її очах вбили рідну сестру, розповів лікар Константин Василькевич.
Поки лікарі боролись за життя Олени, на місце події негайно прибув екіпаж патрульної служби поліції та слідчо-оперативна група. Через деякий час, отримавши орієнтування, що підозрюваний у нічній різанині на вулиці Люблінській Петро Нагуляк повернувся до своєї квартири, три екіпажі патрульної поліції прибули за адресою. І там вони справді знайшли його та затримали. Петро не чинив опору, і полісмени доставили його до відділу поліції, де розпочали допит. Львів'янин, який вчинив жорстоку різанину, запевняв, що він не збирався вбивати своїх сусідів. З його слів, він взяв ніж лише для того, щоб налякати гучну компанію, але пустив його в діло вже тоді, коли виникла бійка між ним та одним із загиблих. Наступного дня усі жителі будинку були просто шоковані, дізнавшись, що саме сталося вночі. Більшість з них вважали Петра дивакуватим, але агресії, з їх слів, він ніколи не проявляв. Він із дитинства був дивний, батька не мав, постійно з матір'ю водився. Через вікно дивлюся не раз, за руки з Лідою узялися, сміття несуть до урни чи в магазин ідуть. Петро раніше десь на заводі сторожем робив, а останнім часом днями в хаті сидів. Ліда пересварилася з усіма сусідами, то діти кричать, то шкоду їй хтось під дверима робить, розповіла сусідка п'ятдесятисемирічна Ксенія Довгун.
Якийсь взагалі ненормальний був, деколи і тут теж з ним, мали з ними конфлікт. Але я так вже знала, що вони собою представляють, бо він теж десь вже в тюрмі сидів. І я просто, знаєте, так як, як то людина психічно вже як острах мала.
І справді, підозрюваний у подвійному вбивстві раніше перебував за ґратами за інший злочин, а саме через замах на вбивство. Але у дві тисячі четвертому році ця справа вже була погашена. Проти Петра Нагуляка відкрили кримінальну справу, а його матір просто допитали, а потім відпустили. І оскільки він ніколи не стояв на обліку у психоневрологічному диспансері, його визнали цілком осудним. Але злочинець згодом змінив свою версію подій. На цей раз він стверджував, що голосна музика роздратувала його матір, і вона пішла розбиратись з шумними сусідами. А коли Іван накинувся на неї та почав погрожувати, Петру довелось захищатись, і насправді жертва саме він.
Гнався за моєю матір'ю, погрожував. От. Мені вдалося, ну, якимось чином зупинити його.
А ось як він прокоментував те, що померла одна жінка та ледве не загинула її сестра.
Я, справа в тому, що я не різав дівчат.
Але одна з них загинула, інша була в лікарні.
Ось в чому справа. Ну, бачите, загинула, склалися такі обставини.
Після жорстокого вбивства двадцять сьомого лютого дві тисячі шістнадцятого року суд над Петром Нагуляком відбувся восьмого листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року. Залізничний районний суд Львова виніс вирок сорокарічному Петру Нагулякові – довічне позбавлення волі.
Судді переконані, Петро справжній соціопат зі зламаною психікою, але вбивав своїх сусідів усвідомлено та холоднокровно. Тому жодного лікування, тільки тюрма.
Призначити Нагуляку Петру Олеговичу шляхом поглинання менш суворого покарання більш суворим покаранням у виді довічного позбавлення волі.
Окрім довічного ув'язнення, злочинець повинен виплатити сім'ям загиблих три мільйони морального відшкодування. Саме тому суд наклав арешт на його квартиру, яку в будь-який момент можуть забрати, а його агресивну матір вигнати з дому. Щодо жертв, то покійних Івана та Людмилу відспівували разом. Ось як цей сумний день згадує двадцятишестирічна подруга пари Ірина Лучко.
Знала цю пару добре, милі, обоє з порядних сімей. двадцять дев'ятого лютого був похорон. Дуже страшний. Ледве тримаючись, із лікарні прийшла Олена. Іванова мати аж чорніла. Вона недавно поховала чоловіка. Усі ж до весілля готувалися, бо Іван Люді вже освічився. А тут таке.
Ця не така важка для поліції, але така важка моральна справа мене дуже вразила. Перше, що мене вразило, що людина здатна на вбивство через тимчасовий дискомфорт. Тобто навіть якщо ця музика грала гучно, то вона б рано чи пізно стихла. І серед двох виборів викликати поліцію чи піти самому розбиратись, людина вирішила зробити друге. І ми тепер знаємо, чим це закінчилось. Друге, що мене вразило, наскільки важко робити українські справи. Це не тільки через брак е, матеріалу, а також через те, що це не сприймається як десь там далеко, це тут, просто тут під носом, і це дуже заставляє задуматись. І останнє, мене просто вибила реакція деяких людей на цей злочин під матеріалами, які я шукала. Ось давайте поглянемо на декілька коментарів разом.
По суті, винний, хто двері відчинив, є вічко, Бог суддя. Тих, хто влаштовує гучні гулянки в квартирі і не дає спокійного життя сусідам, взагалі не шкода. Скоріш за все, це було не перший раз, а на постійній основі. Шкода всього цього? Тому, люди, будьте ввічливі до сусідів і ближніх, не будьте зверхні, зрозуміли? Музика грала голосно, так, і без сумніву, і як на мене, увага, не один день, ніч і роками, тобто сімейка була гонорова, і все по життю їм було пофігу, так, так, пофігу, вони були при баблі, знайомствах і прочіє. От і провчив тих сук, нехай не гніваються, за зверхність і неповагу. Шкода всіх, але зараза, ваша мама, коли ви навчитеся бути людьми, а не вискочками суспільства, ідіоти, і в першу чергу, це дві дівки з квартири, вони дуже борзі, може, виживши, змінить свій характер на майбутнє, хоча, як на мене, воно таке було від народження, нікудишнє. Учіться жити, якщо ви людина, а то вас навчать інші, і це точно в житті так буде.
Ось такий сьогодні у нас випуск, друзі. Пишіть, будь ласка, свою думку щодо нього у коментарях. Мені завжди приємно читати ваші коментарі. Особисто я дуже задоволена тим, який виніс вирок суд, але я не дуже розумію, чому його матір не посадили як співучасницю, оскільки вона брала активну участь у цьому нападі. І на сьогодні у мене все. Зустрінемось у наступних відео.